Я, наприклад, читала там заяви різні вчених, що антидепресанти зараз призначають часто для лікування тих самих розладів, да, і депресії, і так далі, але наразі невідомі віддалені наслідки цих препаратів, ну, наприклад, через 10 років. Вам про це щось відомо?
Дурня це все.
Угу.
Дурня. <laughs> Да, ну всі коротко, да.
Якщо коротко, да?
Ну дивіться, ну якщо взяти антидепресанти, там у нас в прозак, 89-й рік, 90 роки, да, вже там он, прозакове покоління казала, да, таке є, так, в Америці.
Угу.
Прозак – це антидепресант, флуоксетин, діюча речовина, так? Вже пройшло скільки років? З 90-х років, да?
Ну, вже більше 30, да.
Так віддалені наслідки є у нас, є якісь проблеми з людьми, які приймали флуоксетин? Немає.
Вам видніше.
Ну, немає. Ну і ви б вже побачили, там зомбі по городу там ходили б там.
Угу.
<laughs>
Ні, мається на увазі, може там підвищується ризик серцево-судинних захворювань, онкології тощо. Нема такого.
Нема, навпаки, антидепресанти в цьому випадку, якщо у людини є тривога, депресія, є супутні захворювання серцево-судинної системи, то навпаки ці ліки допомагають стабілізувати стан емоційний, і людина довше живе, в неї менше виникає інфаркти, менше виникає інсульти.
Угу. Угу.
По дослідженням люди, які принесли інсульти, в них 75% ймовірність депресії.
Угу.
Люди, які принесли інфаркт, також по дослідженням у них високий рівень депресії. Тому що людина, яка принесла інфаркт, цю біль в серці, їй страшно, що воно повториться знову, і вона, звичайно, боїться, і в неї виникають тривожні депресивні розлади. Тобто, а навпаки, коли людина буде лікуватися цими препаратами, в неї стан буде покращуватися.